Бабина ганчірка для посуду. Об'єкт БГДП 999. Варіант випити з калюжі краще, ніж помити нею посуд. Заселена бактеріями невідомої ери, можливо, мезозой, загартовані кропом та хімікатами часів Першої світової. Має специфічний аромат, в якому читаються вікові тортури нашого народу, протерта підлога після ссання барсика, витерте обличчя замурзаної дитини та вим'яте вим'я кози. Цей список можна продовжувати безкінечно. Мої особисті спостереження підтверджують безсмертність БГДП 999. Тихенько, щоб баба не помітила, викидаєш її у смітник. Через якийсь час вона знову лежить на столі. Я навіть намагався її спалити, та ще я, знайомий, разом з нею спалив весь будинок. І через якийсь час у новій оселі вона знов лежить на столі. Цінність для бабусі цього об'єкта досі для мене загадка. Це точно не труси діда, можливо, частина першозітканого полотна роду. Я не знаю. Можливо, ганчірка через велику кількість біомаси, яка в ній накопичилась, з часом, як у фільмі «Субстанція», стає новою бабцею. Можливо, вже нею стала, я не знаю. І наостанок гола статистика. Шанс вижити після пострілу в голову 8%. Шанс вижити за 1 кілометр від епіцентра ядерного вибуху 2%. Вижити, отримавши по пиздаку БГДП, мінус 999%.